Місцевий розвиток, орієнтований на громаду – проект новий для Бердичівщини. Його представлення у районній адміністрації головам сільських селищних рад району – можливість дати шанс втілити у життя ті плани, у котрих зацікавлена громада, запевняють організатори презентації семінару. Спільний проект Європейського Союзу та програми Організації Об'єднаних Націй розпочинає свою вже третю фазу роботи по всій Україні. Адже, на думку його координаторів, великі соціально-економічні проблеми українських сіл та міст самим лише їх мешканцям не вирішити. Коли ж громаду організувати та допомогти зі своєї сторони та сторони місцевої влади фінансово, проблему можна вирішити протягом року. Для України в цілому за шість років плідної праці у рамках проекту розроблено і завершено понад дві з половиною тисячі так званих мікропроектів, спрямованих на покращення життя населення окремо взятого населеного пункту.
Хочемо мобілізувати громаду для того, щоб громада, переконати громаду, мобілізувати для того, щоб вона сама почала вирішувати свої наболілі проблеми. Оскільки зараз такий час, що крім ваших громад, крім ваших населень, ну, тобто цих людей, які представляють відповідно населені пункти, ну, це питання ніхто не вирішить. Тобто за вас зараз ні, ніхто з Києва чи там з області вас внутрішні ваші проблеми вирішувати на вашій території не буде. Наш проект потребований, тобто є, скажімо так, є попит на наш проект, відповідно є реальні результати, а не е, балачки. Ми конкретно робимо роботу, але тільки з тими громадами, які цього дійсно самі хочуть. Основна частка коштів цього проекту – це кошти Євросоюзу. Відповідно, безпосередньо впроваджує, ну і частково фінансує цей проект, це програма розвитку Організації Об'єднаних Націй. Скорочено ми її називаємо ПРООН. Програма розвитку ООН.
У першій і другій фазі проекту брали участь усі області України, включаючи Крим. сьомого листопада на спеціальній комісії для третьої його фази були обрані ті райони для співпраці, які, на думку фахівців, зможуть упоратися з усіма фазами роботи над втіленням проекту у життя, маючи при цьому необхідні для цього умови – потенціал, бажання, ресурси. Житомирської області всі райони надіслали заявки до обласних ресурсних центрів, та комітет з відбору обирає всього лише чотири для партнерства і дві-три з них для резерву.
Наш проект дає змогу все ж таки оце від, відпрацювати ці механізми мобілізації громади на рівні вашого конкретного села. Ну, відповідно, комусь вийде, комусь ні, але принаймні чотири громади, які безпосередньо будуть брати участь в нашому проєкті, в них повинно все це получитися. Ми починаємо в кожному районі з вісьми працювати з чотирьох проєктів. Досвід показує, що далі, чим район успішно працює, відповідна кількість квот, кількість проєктів може збільшуватися. Загальна квота на район Це є сорок тисяч доларів. Тобто ми на, на район на даному етапі даємо сорок тисяч доларів і е, безпосередньо буде брати чотири сільські ради участь, але з населенням менше десяти тисяч, до десяти тисяч чоловік.
Все, що проходитиме у рамках проекту, включатиметься у його загальну суму, розповідає його координатор. Це і проектно-кошторисна документація, і експертизи, аналізи та саме впровадження справи у життя. Планувати громади можуть проекти у сфері охорони здоров'я. Але, зі слів фахівців, мобілізувати громаду навколо цієї ланки доволі важко. Тому дія проекту не поширюється на районні лікарні. Отримані кошти ще можна натомість розподілити на ремонтно-будівельні роботи та на придбання медичного обладнання для амбулаторій та ФАПів. Сфера енергозбереження має одну єдину вимогу – використання засобів економії енергії.
Третій напрямок довкілля. Це є охорона, це є екологія. Так звана екологія, сміттєзвалище, там водовідведення, тобто інші, тобто різні напрямки, що стосуються екології. Якщо когось зацікавив цей напрямок, будь ласка, акцентуйте на цьому увагу, оскільки є попередня інформація, що екологія готова обласна фінансувати цей напрямок при умові, якщо хтось обере. І четвертий напрямок – водопостачання. Ну тут водогін, водогін, реконструкція, ремонт водогону. Цих коштів на водогін дуже мало, щоб побудувати спочатку водогін, але якщо є громада, яка готова вже реалізовувати, будувати водогін, вже має якісь кошти, а їй бракує там енну кількість коштів, це є якраз шанс для того, щоб все ж таки використати ці кошти і реалізувати нормально цей мікропроект.
Взаємодопомога – запорука вдалого завершення справи, переконані координатори місцевого розвитку, орієнтованого на громаду. Адже окрім покращення умов життєдіяльності окремо узятого населеного пункту, часто з'являється можливість зайнятості для його мешканців. Наголос на тому, що проект не є будівельною організацією, а дає лише частину коштів на його реалізацію, наскрізна теза семінару. Громада сама має організовувати хід роботи, але зі слів координатора проекту, не без його допомоги. Для учасників проводитимуться зустрічі та тренінги на усіх етапах роботи.
Відповідно, ми супроводжуємо цей проект від початку його реалізації до його завершення. Дуже багато залежить від координатора і дуже багато залежить від тих сільських голів, від тих громад, які будуть брати участь в цьому проєкті. Ну, на даному етапі я говорю про себе. Якщо ви будете мене слухати, те, що я вам договорив, і будете виконувати, повірте, ми його зробимо до року часу, він буде завершений. Ремонтно-будівельні роботи можуть бути швидше завершені, але сам проект, ну, тобто я завжди так говорю, ідеальні версії проекту. Якщо ми до року завершуємо, значить він вдався успішно, все нормально.